І хто з вас, геніїв, пояснить, чому я тут?
Тримай шило в мішку, поки я не скажу. Так, ми шукаємо джерело вічної молодості.
О, благаю, ні.
Що я тільки що казав про шило?
Вітаю! Мене звати Олексій, сьогодні хочу поговорити про фільм «Джерело вічної молодості». Це продукт компанії Apple. Цікавий фільм чи ні, розкажу детально в огляді. А ви беріть щось солодке, чай, каву і дивіться відео до кінця. 23 травня на сервісі Apple TV Plus вийшов пригодницький екшен «Джерело вічної молодості» з зірковим акторським складом Джоном Красінські, Наталі Портман, Доланом Глісоном та Ейзою Гонзалесом. В режисерському кріслі Гай Річі, досить популярний британський режисер, котрий останнім часом демонструє феноменальну продуктивність. Це вже сьома за 6 років стрічка британця, а ще він встиг попрацювати над серіалом «Джентльмени» 2024 року. Ну, це типу копія фільму того, який він зняв. «Джерело вічної молодості» позиціонує режисера як кіно у дусі Індіана Джонса, тільки події перенесені у сучасність. Ну і в головних ролях Джон Красінський, Наталя Портман, Донал Глісон, Ейза Гонзалес, Лас Алонсо, Кармен Інджого, Стенлі Тучі. Сюжет. Шукач пригод із стародавніх артефактів та просто затятий авантюрист Люк поставив ціль розшукати міфічний фонтан молодості. Точніше, на це його налаштував грошовий мішок смертельно хворий Овен, котрий не полишає надії продовжити життя, що стрімко затухає. За допомогою Люк звертається до своєї сестри Шарлоти, котра давно покинула пригоди та занурилася у буденності нудного життя, робота у лондонській галереї, розлучення і виховання сина. Тим часом Люк та його команду переслідує таємнича красуня Есме, яка щосили намагається завадити виявленню місця перебування легендарного джерела, а також показаний агент Інтерполу Джамель. Ще є тайські головорізи, втручаються у справі, адже у їхнього боса Люк поцупив цінну річ. Пригоди починаються. По бюджету фільму 180 мільйонів доларів. Оцінки на старті даного творіння: Кіноріум 5,6, IMDb 5,7. Знову ж таки, воістину зірковий акторський склад, що самою своєю присутністю привертає увагу пересічного глядача. З того, що у стрічці може захопити, відзначаємо сцену підйому з морського дна пасажирського лайнера «Лузітанія», що був затоплений у Кельтському морі німецькою субмариною Ю-20 у 1915 році.
А також більш-менш жвавий фінальний акт, де і екшену піддають, і хоч якийсь трепіт від знахідки відчувається. Усьому іншому джерело вічної молодості становить суцільну безмістовну балаканину, нехай і дуже приємних та добрих впізнаваємих людей. Джерело вічної молодості здатен якісно розважити хіба в тому випадку, якщо ви жодного разу не бачили будь-який з частин Індіани Джонса фільму. Актори підморгують культові серії, назвавши батька головних героїв Гаррісоном. Або якщо ви геть не знайомі зі скарбами нації чи кодом да Вінчі, конкретно тут ключову роль у пошуку відіграє зашифроване послання у витворах мистецтва великих живописців. При цьому передбачити майбутні події нескладно, жодних труднощів не ставиться, якщо ви з тих людей, хто систематично дивиться кіно в принципі в такому жанрі. Щодо персонажів, то Джон Красінський наче й має непоганий вигляд, як Індіана Джонс 2.0, ну, типу сучасний. Але нічого особливого не показує, про інших і сказати нічого. Цьому фільму рішуче не вистачає енергії, творчого запалу, яскраво пригодницької складнини. Замість них доводиться задовольнятися нескінченними діалогами, які, можливо, було б зробити поменше, а більше динаміки в самому фільмі. І це було б круто тоді. У підсумку перегляд рекомендую, хоча текст написав в форматі відштовхування, знаючи, що зараз реально немає чого цікавого переглянути, тому рекомендую до перегляду, моя оцінка 7 із 10. Маю надію, що огляд вам сподобався, що фільм вас зацікавив і ви його подивитесь. А якщо ви його бачили, напишіть, будь ласка, коментар внизу там під відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і чекайте нову підбірку фільмів культових 1993 року. Це відео дуже велике, я його буду довго робити, але все одно чекайте, буде цікаво.